Тролейбуси-ветерани зникнуть, а слідом за ними і зношені автобуси. Принаймні, таке світле майбутнє обіцяє влада Києва і розповідає про багатомільйонний бюджет на покращення міста. Володимир Карабан зібрав усі обіцянки змінити Київ в одному сюжеті.
Скоро поїдемо по-новому. Нещодавно столичний голова Віталій Кличко заявив, столиця отримає сотні мільйонів євро. Ці гроші пустять в інфраструктуру міста. Частину цих грошей отримає Київпастранс. Тож їздити на таких фактично ретро тролейбусах та автобусах залишилось зовсім недовго.
Декілька днів тому кредитний комітет Е Б Р Д вже затвердив концепцію проєктів на наступні роки на вартістю триста двадцять мільйонів євро.
Такі ж оплески, певно, скоро лунатимуть і в столичній підземці. Київський метрополітен теж отримує частину єврогрошей. На них планують придбати новенькі вагони та полагодити зношену інфраструктуру. Відремонтувати обіцяють, власне, й те місце, де це метро їздить. Столичний міст метро. Це найамбітніший проект за ці гроші. Уже кілька років точаться суперечки щодо проектних рішень та вартості цього проекту, але далі балачок справа не заходить. Тож, схоже, зараз у київського шляхопроводу з'явився реальний шанс. Також у минуле мають поїхати ось такі напівживі столичні трамваї. Найбільш зношені з них обіцяють замінити. Також планують повну реконструкцію ось цього місця – Контрактова площа. Тут планують зробити пішохідні переходи, щоб люди не бігали навпростець через рейки. Також прибрати ось цю парковку посередині. Ну і зрештою відремонтувати самі рейки. Такі грандіозні плани обіцяють реалізувати у найближчі два роки. Чиновникам залишилося затвердити проекти і оголосити тендери.